Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то ти шукаєш відповіді на запитання, як взагалі якісно, швидко, оперативно адаптовувати сейлза у свій відділ і не витрачати на це купу-купу свого часу. І в мене є відповідь <laughs> на це запитання. Мене звати Анна Маєвська, я співвласниця агенції з продажів lletsell, також являюся спікеркою курсів по продажам і діючою експерткою. Це значить, що я безпосередньо кожного дня працюю з малим і середнім бізнесом, з їх відділами продажів і дуже чітко знаю, що і як потрібно робити, щоб збільшити свої продажі. Тому давай ми з тобою сьогодні подивимося на наш інструмент адаптація відділу продажів і розберемося, а що взагалі він може тобі дати і як він може покращити твою роботу. І з чого він складається? Він складається з декількох вкладочок. Перше – це теорія, і це безпосередньо ті болі, да, які в тебе точно є. Це як взагалі адаптувати, як не витрачати на це купу свого часу і так далі. Далі це інструкція, як користуватися взагалі цим інструментом, як його скопіювати, що робити, що куди взагалі рухати. А далі є інтро, це безпосередньо, де ми заповнюємо, кого ми адаптовуємо, з якими термінами, які критерії цієї адаптації. І найсмачніше – це меню завдань. Це най-, найцікавіше, тому що тут є, ну, мені здається, абсолютно <laughs> всі завдання, які можуть бути, починаючи з технічного старту, з команди і компанії, продукту, маркетингу, продажів, сі ар ем та телефонії і загальних блоків. І можна було би на цьому зупинитися, сказати, ну все, можна вже робити свою адаптацію, а ні, більше. У нас є приклад адаптації робочої дієвої, на базі якої ти зможеш зробити свою суперкруту адаптацію для селза, яка дозволить йому швидко, якісно пройти або швидко, якісно прийняти рішення, що ви не підходите один одному. А, тут є блоки по дню адаптації, по графіку, по завданням, по інструкціям, до кого звертатися, який таймінг процесу і обов'язково наші чекбокси, ста-, статус виконання менеджером і перевірки. І в кінці цієї адаптації взагалі, то ти будеш дуже чітко розуміти, що зроблено, що не зроблено, і яке рішення ти приймаєш. Тому, якщо тобі досі, досить болить <laughs> адаптація, і ти хочеш облегшити цей процес, тап, купуй і до зустрічі.